Вітання усім! Сьогодні у ролику огляд гортензій, які квітнуть на сьогодні, а також весь мій досвід по вирощуванню гортензій від посадки по догляду за ними. Все в одному ролику. І так, почали. І так, в моєму саду представлені чотири види гортензій. Почну із самого простого, це деревовидні гортензії Анабель, а також у мене є уже рожеві сорти, просто вони ще маленькі. Анабель сама легка у догляді гортензія. Вона морозостійка. Як бачите, Анабель хилиться. Але, тим не менше, вона сама найефектніша у моєму саду, особливо у цій живій огорожі. Садила я її у звичайну землю, вона не примхлива до землі. Навесні підживлюю її нітроамофоскою та обов'язково, увага, обов'язково мульчую. У мене мульча з подрібнених гілочок плодових дерев. Поливаю теж по необхідності, тому що мульча зберігає вологу. А як ми знаємо, всі гортензії полюбляють вологу. Другий по складності у вирощуванні гортензії – це гортензії митловидні. Ось в даному випадку це Ваніла Фрайс. Чому примхливі? Тому що вони не будуть гарно квітнути у звичайній простій землі. Я саджала свої у кислий ґрунт і домішувала до нього десять відсотків звичайної землі. А також додавала туди гранули сірки і навесні гранульоване добриво будь-яке, а навіть і нітроамофоску теж вона полюбляє. Також купувала влітку сірку, у мене було відео, і розказувала, що потрібно підкислювати лохину. І я купила для лохини, а також для своєї гортензії. Після того, як я просто всипала туди отак жменьку, підкислила ґрунт, просто всипала цієї сірки і додала трішечки, розкинула е, добрива з ягідних кущів, такі гранули. Я їх і в гортензії, і в свої кущі з ягодами удобрюю. Добавила, і вони зразу стали гарні, великі. Бачите, відразу почали так набувати масу і великі суцвіття. Ваніла Фрайс ще не повністю розкрилася. Ось Limelight, теж дуже гарна гортензія.
Замульчовані вони у мене мульчею, трошки заросла вже. Мульча – це кора соснова, а також мульчую ось такими сосновим, сосновою хвоєю. Це вони дуже полюбляють. З першим снігом обрізаю суцвіття, щоб не поломив сніг, а навесні вже формуюча обрізка. Гортензії митловидні неукривні. До чого вони примхливі, то це до ґрунту, поливу та добрива. І люблять сонечко. Обов'язково вони мають посаджені бути на сонячному місці. Ну і ось самий теж найефектніший сорт гортензій – це макрофіла або крупнолисні гортензії. Вони різнокольорові бувають, їх фарбують у різні кольори, фіолетові, блакитні, додаючи туди алюмінієві квасці. Ось це мої новиночки, бачите, більш червона. Ось ця Endless Summer. А ось ці, як бачите, це один і той же сорт, цій три роки, цій два, а ось однорічний саджанець, просто рожеві гортензії. Ці більш примхливі, посаджені вони у родючий чорний ґрунт. Поливаю підкисленою водичкою інколи. Можна ще додати у воду, якщо є ось влітку сироватка. Теж пару раз можна підлити там літр сироватки на десять літрів водички. Також добрива навесні треба підкинути, щоб вона пішла гарно у ріст. І чому вона сама найпримхливіша? Тому що вона потребує укриття. У нашому регіоні, це ми Житомирська область, вона не зимує без укриття. Щоб вона квітла, потрібно укриття, ну, типу такого, як на троянди. Хоча троянди я мало укриваю свої, практично вони всі зимостійкі. А ось гортензію накриваю лутрасілом і зверху ще плівкою, таку як дах такий роблю, але знизу вона провітрюється. Досвід в укритті у кожного свій, хто придумає різні укриття по-різному. І листя туди беруть, і хвою, щоб миші не заводилися. Тут головне, щоб вона перезимувала. Багато ще сортів у мене у горщиках нових. Це показує ті, що квітнуть у ґрунті. Обов'язково мульчую. Є кора – прекрасно. Є соснова мульча – теж піде.
тому що вони дуже полюбляють вологу. Якщо я оприскую троянди по листу, я також проходжуся по своїм гортензіям і оприскую фосфорним добривом. Ну, з більшим, з більшими добавками фосфору. Ну, а це красунечка штамбова моя. Вже росте тут три роки. Має вже такий міцний стовбур, я її не підв'язую вже. Ну, а ось це четвертий уже вид гортензії, ампельний, ампельна, наречена втікачка. Вона вже в мене переквітла. Ось тут я її вже обрізала на черенки, вона дуже гарно укорінюється. Це щось середнє між макрофілою крупнолисною та метловидними. Це ампельна, вона в горщику росте, і тому зберігається вона в такому холодному приміщенні з тими гортензіями, які ростуть невеличкими, які ростуть в горщиках. Тобто забирається вона в приміщення холодне. Придбана була в минулому році, і ось так за рік уже наросла. При тому, що я її вже багато постригла на череночки. Це ось уже із моєї нареченої втікачки вийшли ось такі два гарненьких нових кущика. І оце нову придбала я French Bolero, теж ампельна. Так, це зілечко. Малесеньку придбала, і ось вона за літо ось так вже наросла, буде на слідуюче літо квітнути. Теж буде зберігатися в горщику в холодному приміщенні. Оприскую. Ну, від шкідників буває проходжусь. У мене ще нові сорти. Сортів багато я придбала, просто вони ще не квітнуть. Показувала ті сорти сьогодні, які заквітли. Ось я ще покажу. Ось так вони виглядають, коли квітнуть ці гортензії. Це таке феєричне видовище. Дуже гарно, коли білі, білі суцвіття. Да й рожеві гарно, але білі вони такі більш такі якби святкові, видовищні, такі їх видно здалеку, вони ніби підсвічені. Дуже мені подобаються. Сортів ще багато придбала. Буду осінню вже шукати для них місця гарні, щоб вони гарно виглядали, низькі на передній план, високорослі десь будуть чи в живій огорожі, чи ось так окремими кущами стояти на зеленому газоні. Буду розсаджувати вже і на наступний рік буде уже зовсім оновлений сад. Так, всім гарного дня, перемоги нам і до зустрічі!